Восени дві тисячі двадцятого року в місті Фастові на Київщині вшанували пам'ять видатного українського письменника, кінодраматурга, визнаного майстра короткої прози Василя Портяка.
Боже, духи всякої плоті, ти смерть подолав, і диявола знищив, і життя світові твоє. Всяке прогрішення вчинене ним, словом, ділом чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости. Вічная пам'ять, вічная пам'ять.
За ініціативи Фастівського міського голови Михайла Нетяжука та голови Національної спілки письменників України Михайла Сидоржевського була заснована щорічна міжнародна літературна премія короткої прози імені Василя Портяка.
А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Щорічно тридцятого вересня в Україні відзначається Всеукраїнський день бібліотек. І саме сьогодні ми зібралися у цьому залі, щоб підвести підсумки міжнародної літературної премії короткої прози, яка була заснована у місті Фастові з метою розвитку короткої прози, популяризації українського літературного мистецтва, відзначення майстрів сучасної новели та оповідання, пошуку нових імен в українській літературі та вшанування та увічнення пам'яті почесного громадянина міста Фастова, члена національних спілок кінематографістів, кіносценаристів та письменників України, українського письменника, прозаїка, сценариста Василя Васильовича Портяка.
Василь Васильович Портяк, він був не просто сценарист, не просто письменник. Він був людиною. Людиною надзвичайно талановитою, але в той же самий момент він був дуже скромний.
Можливо, ми не розуміємо насправді досі, особливо люди, які, скажімо так, не далекі до літератури, присутність Василя Портяка в сучасній українській літературі, взагалі в українській літературі. Ми, письменники, це розуміємо. Так от Василь Портяк без жодного перебільшення, без жоднісінь, повірте мені, перебуває саме на, на верхівці, на вершині. Один з кращих, один з найпотужніших письменників, прозаїків української літератури.
В своєму місті Василя Портяка. Тоді ще, видно, Фастів не знав, що це буде один із кращих письменників України, але, мабуть, таки у Фастові якась чуйка була. Недаром він за Василя схопився. Так от під номером двадцять сім була новела «Тут була хата». В пам'яті молодої дівчини назавжди закарбувався запах старої бабиної хати. Вона пахла глиною, вареним молоком, м'ятою, сушеними нагідками, грибами, кропом і ще чимось таким, що не можна передати словами. Ці запахи допомогли героїні, дівчинці, знайти своє кохання. Таку новелу написала Анна Багряна з Болгарії, і зараз вона не змогла приїхати, але її батько тут. Я прошу Юрія Багрянцева на сцену отримати диплом і дві книги.
Я вже тут.
Тож Анна Багряна, Болгарія. Де пан Юрій?
Я тут, я тут.
А, він тут, будь ласка, прийдіть сюди.
Я, я вже тут.
Батько Ані Багряної, теж письменник Багрянцев Юрій.
Дякую, передам, все передам. Дякуємо за участь. Дякую.
Спасибі, пане Юрію. Під номером дев'ятнадцять новела «Світ не без добрих людей». Це світла, добра, щемлива, наївна історія про старого діда, якому покійна донька залишила двох маленьких дівчаток. І цю новелу написав Ігор Коваленко з міста Сміли, і ми запрошуємо його на сцену.
Ігор, твоє слово є? Під номером двадцять один була подана глибоко філософська новела, яка спонукає на роздуми. Незрима бабця-покійниця на цвинтарі згадує свої молоді літа. Авторка змальовує малесенькі яскраві новелки намистини з дитинства героїні, які нанижуються і нанижуються на ниточку її життя, створюючи яскраву картину тогочасця. Марина Павленко з Умані. Прошу на сцену. Цікава новела «Боги», випукло, яскраво і зримо змальовані характери героїв. Так правдиво, що вони справді стають схожими на богів. І особливо це звучить переконливо, коли автор сам читає кусочок своєї новели. Володимир Ткаченко із Сміли Черкаської області. Новела «Боги». Під номером тридцять два була подана буденна історія дорожнього знайомства чоловіка з жінкою, яка вирвалася з війни провідати свою шестилітну донечку. Проста і буденна історія, а написана так, що залишає по собі щемливе відчуття гордості за наших дівчат-воїнів. І написав цю історію амазонка з Махнівки Юрій Хмелівський з міста Бердичів. Пане Юрію, прошу вас на сцену. Ну і врешті переможець цього конкурсу надіслав новелу, яка дала назву всій книжці «Точка сходження». Автор одним реченням сказав про своє оповідання так. Життя кожної людини приречене на поразку, але сила духу – це останнє, над чим людина втрачає контроль. Михайло Карасьов з Обухова. Він не зміг сьогодні бути.
На завершення заходу в міській бібліотеці Фастова відбулася цікава зустріч літераторів, бібліотекарів та читачів.
Можливо, у вас будуть запитання і до молоді?
Це вже
Взагалі не можна назвати письменником. Це має бути якась людина перша.
Але письменників більше. Але ну, його називають письменник, пише. На жаль, на жаль, у нас дуже, як говорить Критерії.